Пане Юрію, також днем щодня, скажімо так, сили оборони нищать Чорноморський флот. От внаслідок атаки українських військ на окупований півострів Крим було пошкоджено розвідувальний корабель «Іван Хурс». Як повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела, в ніч із двадцять третього на двадцять четверте березня по Севастополю запустили вісімнадцять ракет. Росіяни збили одинадцять з них. Зазначається, що по судну влучили одразу дві ракети. Наразі інформації про постраждалих немає. Також от вже стосовно цього корабля пишуть наступне. Середній розвідувальний корабель проєкту Іван Хурс використовується російськими окупантами для забезпечення зв'язку та управління флотом, ведення радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби. Загарбники поставили цей корабель на озброєння Чорноморського флоту Російської Федерації наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року. Іван Хурс базується в бухті Південна в окупованому Севастополі, а його екіпаж складається із ста тридцяти осіб. Як ви прокоментуєте, власне, те, такий успіх сил оборони в Криму?
Ну, це, макс, це максимально круто. Там же сьогодні вже вийшов ГУР і підтвердив по Ямалу, ура, ураження Ямалу.
Так.
У росіян з'являються вже, це вже зафіксовано, воно в них з'являється в публічному просторі, про це можна говорити, що вони ж раніше відтягнули значну частину Чорноморського флоту до Новоросійська, тобто вони його відтягнули з Криму, подалі від наших дронів. А, а тепер вони думають про те, щоб відтягнути ще далі у Чорне море, навіть не на російську територію, а на територію Абхазії. А, тому що, ну, зрозуміло, що Новоросійськ, він абсолютно точно, як і будь-який інший порт безпосередньо в Чорному морі на території Російської Федерації, він абсолютно точно є в зоні дії наших, якщо не, не надводних е- дронів, то абсолютно точно тих, що залітають зараз на ен пе зе і інколи залітають на, на адрес. Тому їхнє бажання в тому, щоб Чорний Чорноморський флот просто десь заховати подалі від наших дронів, щоб зберегти принаймні те, що у них залишилось. І з точки зору військової науки і військової історії, це, це просто це, це абсолютний нонсенс. Тобто були, звичайно, окей, звичайно, що були там е, е, ситуації, коли там, наприклад, диверсанти е, знищували там корабель, да? Тобто таких, таких випадків багато, в тому числі там і в Чорному морі, там це той же самий там Новоросійськ, е, лінкор, якщо я не помиляюсь, е, був свого часу знищений вже після Другої світової війни е, італійськими диверсантами. Цей, цей корабель раніше був італійським, італійські диверсанти його затопили Для них це мало символічне значення. А, але системно винищувати флот, не маючи флоту, фактично, це абсолютний, ну, це абсолютний шедевр з точки зору військової майстерності. І це, я абсолютно впевнений, що саме Україна зараз просто переписала і просто продовжує переписувати всю, всю військову стратегію на морі взагалі. Тому що виявляється, що яким би великим не був твій корабель, як би він не був там е- заточений якраз на знищення дронів, якраз на знищення там дрібних цілей, це не допомагає. І країна без флоту, а таких більшість на, на, на даний момент у світі, може винищити корабель, е, декілька кораблів і врешті-решт весь флот е, країни, яка є в топі по флотах в світі. Ось і все.
Російський великий десантний корабель «Ямал» отримав критичне ушкодження ГУР. У тимчасово окупованому Севастополі двадцять третього березня був уражений великий десантний кора-, корабель. От, власне, те, про що ви говорите, просто хотіла процитувати, а, а, сповіщення від, а, Головного управління розвідки. двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого у тимчасово окупованому Криму відбулось успішне вогневе ураження об'єктів Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Атакований тринадцятий судоремонтний завод, е, Російської Федерації у Севастополі, де серед іншого був пришвартований великий десантний корабель ворога, е, Ямал. Е, я з політичної точки зору, оскільки Росія використовує Чорноморський флот як свою гордість для Путіна і так далі, як ви гадаєте, які можуть, яка може бути готуватися відповідь з боку Росії, на що вони здатні, що, до чого вони, е, що вони можуть ще планувати, скажімо так, чи так, як образу, що Україна так успішно нищить Чорноморський флот?
Вони звикли. Ну, вони реально звикли до цього. Тобто вони, насправді, вони, е, як і будь-які тварини, вони реагують на е, подразники, до яких ще немає звикання. Да? Тобто, умовно кажучи, в перший раз, коли ми там знищили або там підбили корабель, я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, коли це було, і тому що їх настільки багато стало, що а, ну, дуже важко пам'ятати їх.
Мгм.
То вони там реагували, вони там погрожували ядерною зброєю, там вибігали Медведєв, який поклав в себе бутилку Фінляндії і почав розповідати про те, як ми зараз до Берліна дойдемо. А, а на п'ятий раз вже, ну, реакції не було. Просто відбулася звичка. В них звичка до болю. Вони звикли до цього болю. Так само відбулося потім з атаками на ен пе зе. Перша атака там викликала якусь істерику, друга вже істерику потихше.
Мгм.
Е, Зараз вони, ну, навіть в новинах там плюс-мінус так намагаються не дуже писати, тому що є, є звичка. Те ж саме було з атаками там на е, ісконно, пасконно російську територію, там на той самий Білгород. Та вони зараз взагалі не, не згадують про той Білгород, що він є взагалі у складі Російської Федерації. Відбулося звикання. Тож, ну, можна зафіксувати, що в них є реакція якась е, зафіксована. Я маю на увазі реакцію не тільки словами, там, а, наприклад, там, намаганням якихось дій, лише на те, що відбувається там перший, другий, третій раз. Все інше в них вже відбувається як звикання, вони просто тепер живуть в новій такій реальності, де це можливо. І, і звикають до неї. І ця реальність для, ну, і, і вони навіть забувають про те, що колись реальність була абсолютно іншою. І сама думка про те, що Україна може винищити значну частину Чорноморського флоту, там в дві тисячі тринадцятому році, в дві тисячі двадцятому році, в дев'яносто шостому році, сама ця думка, вона була б абсурдною. А зараз це факт, це реальність, в якій вони живуть.
Е, Так, е, дійсно, і хотіла би ще буквально коротко від вас почути ваші думки стосовно того, що відбувається в Росії. Е, Вже бачимо реакцію, що віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс заявила, що немає жодних доказів підтвердження заяв Путіна про нібито причетність України до теракту в Крокус-Сіті Холл. Путін, нагадаю, в суботу сказав, е, нібито для підозрюваних у теракті підготували вікно для переходу кордону з Україною. Е, Як ви думаєте, на що вплине, власне, це все? Це спроба Кремля втягнути Україну і звинуватити у причетності до цього теракту. Про що може свідчити?
Ну, дивіться, на мою думку, це протирічить думці багатьох українців, які здатні в цьому бачити там конспірологію, неймовірне там уміння Кремля там використовувати щось планувати. Це, на мою думку, більше схоже на таке російське слово «розтіряність», тому що Путін відсиджувався двадцять годин, десь там, поки вийшов і щось там пробліяв про те, що там вікно там якесь хтось готував. Це виглядало максимально тупо і несистемно, тому що коли росіяни працювали системно, от коли вони інколи реально вміють працювати системно, але вони системно, коли працюють, це виглядає я завжди як перебор. Тобто, якщо б це була провокація, щоб звинуватити Україну, ну, свідомо, да, то там би бігали ці таджики з цими з оселедцями, там, в вишиванках, кричали б «Слава Бандері», і, і, ну, і, і, і там розкидали б навколо себе візитівки Яроша і кредитки Приватбанку. Тобто виглядало б це реально так, тому що росіяни, вони не вміють робити красиво. А тут виглядало, ну, таким чином, що сталася історія, яку вони реально не контролювали, вони її реально прошляпили і намагаються тепер за вуха притягнути своїх ворогів, англосаксів, Україну, там хто в них що ж зараз поганий, там, там ну, США, зрозуміло, там я фіг я знаю, хто в них там нові вороги, Канада, там, ну, коротше, там Естонія ж безпосередньо з, з Литвою та Латвією. І, ну, ну, який ефект це дало? Ну, тобто українці там побоювалися, що там от Путін завтра вийде, це все сплановано, щоб об'явити мобілізацію. Ну, де? Ну, де? Ну, де? Де вона? Ну, якщо в тебе все сплановано, ти не вичікуєш е, декілька діб і не мямляш щось в цей, в, в, в мікрофон. Да? Ну, от коли сплановано, тоді воно сплановано. Це
Мгм.
Спасибі вам величезне, пане Юрій, за те, що ви змогли долучитися до нашого стріму. Юрій Гудименко, публіцист, ветеран, учасник українсько- російсько-української війни, був з нами на зв'язку. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, будь ласка, коментуйте нашу розмову. Ми чекаємо від вас на вподобайку. Для нас це важливо. Спасибі величезне вам.